Добрий раночок. Збираюся в дорогу, але ще було молоко. Думаю, Валі нема часу, тому що робить без п'ятнадцяти сім вже сьогодні і в хаті не було, хоч і сьогодні субота. Глянь, такий вийшов. Бачите, творожачок. Така шапочка. Хай собі охолоджується, вже вона сама його на друшлячок відкине. Е, і це, ну, до кінця доведе. Приїхала моя внучка, глянь, такі подарунки мені. Бачите? Отакий queso de oveja, овечий. Гляньте. Зараз покажу. О, тако. Бачите? Залите олійкою якою хорошою. Отакий подаруночок мені моя золота внучка приневезла і привезла чорісо. Із цього чорісо я дома лентеху зварю, бо, ну, дивіться, теж воно дуже хороше, якесь, о, якась фірма. Чорісо де С'єро, чи що там, як воно називається. Кураціонал. Кураціон натурал. Ну, що вона натурально зроблено. Сушилося. Дуже смачне воно, не, бо його продають два вида. Одне продають пікантне, ну, тобто, що дуже багато перцю. А це таке натуральне. Дуже багато перцю я не так не дуже люблю. От. Так приємно, слухайте, бабусі. Отакі подаруночки. Ну, кажу, що думаю, зроблю, зроблю творожечок ще. А, я сюди цей раз, знаєте, що дала? Молока було чотири літра всього-навсього. А каструлька, бачите, майже повна. Було літрове відеречко йогурту натурального, ну, не солодкого і обезжиреного. Я його сюди вилила. Ну, вже як молоко, тоді як треба цього, якусь кислоту додати, я взяла, дала це відеречко йогурта, е, був ще один лимон і капельку було в мене вінагри. Ну, тобто оцету цього. Оце теж натуральний, він з винограду тут робиться. От, і бачите, вийшло. І вийшло так нормально і багато. О, яка сироватка. Головне в приготуванні, щоб як, е, отак робити по-скорому, то це щоб позеленіла ця сироватка, щоб такий колір був. Отаке. Добренько буду збиратися, мої чемодани вже всі готові. Позвонили шофера, щоб приїхати на, зуп... на автовокзал на півгодини раніше, тому що вони об'їжджають деякі міста там, де потоп.
Біда в Іспанії, біда, біда по-своєму, а в нас то чорна біда. Ой, таке. Добренько, всього вам найкращого. Буду знімати з дороги трошки. Інтернет в автобусі є, цей Starlink дуже хороший, постійно. Можна дзвонити, можна говорити, можна писати, можна дивитися відео, можна що хоче, по телефону маю в виду. Хто з планшетами їде, то теж дивиться. От, все добренько, на цьому все поки що пока вам. Щасливенько, а я скоро вже буду виходити з хати. До скорої зустрічі, всього найкращого в нашій Україні.